Сьогодні на ремонті ось такий от інвертор від бренду U K C S S K тисяча W, назва його. Ось внутрішня начинка, класика, не синусоїда. Зараз розберу і більш детально розповім про нього. Ось так прилад виглядає, і якщо ви замітили, то на приладі відсутні деякі компоненти, наприклад, шимка першого каскаду, шимка другого каскаду, деякі резистори другого каскаду. Е, мікросхеми зняті обережно, знімали їх за допомогою фена, тому що поплавлений зумер, якщо можете побачити. От гарячим повітрям дули, що поплавив зумер. Це таке. Тобто якісь операції з ним проводили. От намагалися щось відпаювати. І тут також були спроби. Але наскільки мені відомо, як повідомив клієнт, що просто сказали, що не вистачає запчастин і віддали. Тобто ремонт не був проведений повністю, так як була відсутність запчастин. Кріплення також ви можете бачити, що різноманітні. Тут відрізняється оцей от, це не від нього, це сто відсотків. Ці всі, скоріше всього, його. Будемо випаювати всі транзистори, перевіряти, відновлювати схему і вже потім робити якісь висновки. Поки що нічого не можу сказати. Нічого критичного не бачу в цьому. Те, що транзистори різноманітні, ну це буває із заводу в U K C таке ставлять різноманітні транзистори. Так що це не новина. Що тут взагалі стоїть зараз? Давайте глянемо. А, І Р Ф сімсот сорок К двадцять вісім сорок два. Це чотири вихід. А по входу або тридцять два нуль п'ять, або щось аналогічне. Да, H Y тридцять два нуль п'ять. Зрозуміло. І цих три транзистора стоять по мінусу захист від переплюсовки. Ось мінусовий провід іде, сюди приходить.
Плату відновили. Встановили на свої штатні місця мікросхеми. Замінили відсутні компоненти. Випаяні транзистори. Зараз будемо перевіряти сигнали. І покажу вам одну особливість, із-за чого він згорів. Я ще не відновлював, це заводський дефект був. Там видно, що там не паялося, з заводу була відсутня одна деталька маленька, яка привела до того, що прилад з самого початку не міг працювати, по суті. Подаємо живлення, запустився, споживає п'ятдесят три міліампери. Беремо осцилограф і перевіряємо, що у нас робиться. Перший. Все нормально з першим каскадом, а давайте тепер спробуємо на другий поміряти. У нас мікросхема живиться від дванадцяти вольт напряму, без якогось перетворювача, так що можна мінус брати загальний. Зараз. І під'єднуємося до виходу якогось. Дивимось, що у нас тут. А в нас тут, по суті, наводка з частотою в двісті з дрібними кілогерц. А чому так? Зараз покажу вам. Я ще фото добавлю, щоб було більш чітко видно. Поки виключу, щоб нічого не спалити. У нас Т Л чотириста дев'яносто чотири по п'ятій шостій нозі задається частота роботи резистором і конденсатором. Якщо подивитися, фокусуйся. На фото буде краще видно. О. Якщо подивитися, тут відсутній конденсатор. І відповідно нема чому задавати частоту. Мікросхема ловить наводки і від... подає на вихід. Із-за цього у нас і згоріли транзистори. Ось зараз беремо конденсатор на нуль цілих одна десята мікрофарада.
Подаємо живлення. О, тепер споживає сорок чотири міліампера, сорок п'ять. На десять міліампер менше. Беремо осцилограф. Ладно, сейчас повішаємося. Раз. Так, робимо дві мілісекунди розмах. Розгортку. Будь ласка. Чіткий прямокутник п'ятдесят герц. Ось вам і причина. Присутній. Все. Прямокутник присутній на всіх каналах. Будемо впаювати транзистори і перевіряти роботу приладу. Пристрій повністю зібраний. Е, замінені транзистори другого каскаду. Перший каскад транзисторів встановив ті, які були, рідні. Е, замінений термоінтерфейс, тому що він тут був відсутній. Ось його рідні транзистори. Відновлена схема і будемо запускати. Дивіться, який холостий хід у нього і яка форма сигналу по виходу. Ось, стартанув, бачимо форму сигналу. Зараз поближе покажу. На екрані збоку буде снімок, скільки він споживає в холостому ходу при напругі дванадцять і шість вольта. Холостий хід в нього складає десь нуль сорок чотири ампера. Це нормально для такого приладу, так як у нього немає зворотнього зв'язку, то шим постійно працює. Тепер будемо збирати повністю всю схему і тестувати його.
Демонстрація роботи приладу. Блок живлення буде використовуватися замість імітації батареї. Блок живлення на сімсот ват. Цей мультиметр демонструватиме напругу на батареї умовній. Вольтампер-ваттметр демонструватиме інші характеристики, осцилограф форму вихідного сигналу. В якості навантаження будуть використані дві лампи розжарювання з заявленою потужністю: одна лампа триста ват при двохсот тридцяти вольтах, інша лампа сто ват при двохсот тридцяти вольтах. Тобто орієнтовно десь буде триста п'ятдесят — чотириста ват, в залежності від того, яка буде напруга на виході інвертора. Стартуємо інвертор. Прямо з навантаженням стартуємо. На виході форма сигналу, будь ласка. Напруга по батареї дванадцять і один вольта. Навантаження триста п'ятдесят ват майже, триста сорок шість. Таймер у нас по нулям. Хай попрацює декілька хвилин під таким навантаженням. Вентилятор в цих приладах включається по температурі. Два терморезистори розташовані біля трансформатора. Коли нагрівається трансформатор, передається тепло на плату і спрацьовує один терморезистор. Один терморезистор у нас регулювання обертів вентилятора, інший терморезистор — це аварія. На цьому можемо закінчувати. Прилад працює справно, свої задачі виконує.